Сучасна електронна техніка поділяється на техніку для масового попиту і на техніку також для масового попиту, але яка масово не купується. Вона виконує або якісь локальні операції типу шредерів та ламінаторів, або заточена під якихось гурманів. От із одним таким пристроєм для справжніх гурманів хорошого зображення ми з вами сьогодні і познайомимось. Час від часу у нашій програмі з'являються проектори. Ці доволі специфічні і недешеві пристрої, які сильно різняться у своїй комплектації. Вони, у свою чергу, також поділяються на своєрідні класи – для дому, для офісу, навчальні, мультимедійні. Остання категорія може здатись вам чудною і надуманою, але певний смисл у її виокремленні усе таки є. Чому? Давайте розберемось на конкретному прикладі. Ось нам трапився серйозно поюзаний, але усе ще актуальний проектор марки ViewSonic. Так що давайте пробачимо йому за це, ну, такі певні подряпини. Шрами, як відомо, мужика тільки прикрашають. Мультимедійний, значить, покликаний видавати максимально якісне та хороше зображення і бажано в найрізноманітніших умовах роботи. Цей ось ViewSonic робився саме таким, з потужною лампою, яка, як відомо, є основним органом кожного проектора. Сила її яскравості три тисячі люменів. Таким пучком можна знехтувати встановленням у приміщенні, в якому працює девайс, класичної напівтемряви. На хорошому екрані машина видасть вам доволі якісне виразне зображення. Спеціальна технологія Brilliant Color слідкує за тим, аби кожен піксель картинки був максимально виразним і не тушувався під сторонньою бічною засвіткою. В основі цієї технології лежить так зване шестисегментне кольорове колесо з окремим наполегливим насиченням жовтого кольору. В меню, до речі, є спеціальні налаштування під різні типи поверхні екрану. Ось так просто зображення підлаштовується під шкільну дошку, зелений чи яскраво білий фон. Так само передбачені різні варіанти розміщення проектору. Бути нормально поставленим на стіл чи тумбочку, підвішеним під стелю і тим самим перевернутим. Можна взагалі встановлювати його позаду екрану, тому він проекціюватиме дзеркальне зображення. Ну і комбінація згадуваних акробатизмів. Регулювати усі ці нюанси можна з досить зручного і логічного меню, хоча не в усьому зручного. Не знайшли ми тут українського інтерфейсу, за що виробникові давайте дружно скажемо своє однозначне фе. Загалом картинка тут роздільної здатності Full ейч ді. Є зум, викрутивши який на мінімум, якісне зображення можна встановити уже з метру. Ну а максимальна віддаленість десять метрів від екрану. Таким чином можна залити усю стіну діагоналлю понад сім з половиною метрів. Крім того, як справжній сучасний мультимедійник, проектор здатен транслювати три де-картинку. Під неї потрібні окуляри активного типу, проте їх уже доведеться купувати окремо. Ну а усі ці красоти, як три де, так і просто хороше зображення, Повинні подаватися на пристрій із зовнішніх носіїв. Вбудованого плеєра в цьому ViewSonic немає, тому, напевне, не підтримує він і мережевих з'єднань, і навіть повноцінного U S B-порта на ньому немає. Є, щоправда, міні-ю ес бі, який дає змогу підключити пульт, так, дистанційний пульт тут іде в комплекті, в режимі мишки. Підключається для цього, щоправда, ноутбук, а вже в такій конструкції пульт і працює як звичний хвостатий девайс. Курсор, ну, щоправда, тут рухається кнопками, тому він переміщується досить кволо. Проте є окремі кнопки лівої і правої клавіш та Page Up, Page Down, які добре допоможуть вам при демонстрації паверпойнтівських презентацій. Загалом же способів підключення медіаплеєра чи ще краще комп'ютера тут два. Можна з'єднати з одним пристроєм через H D M I, а от в режимі монітора через V G A кабель можна приєднати одночасно два комп'ютера і оперативно змінювати показ то з одного, то з другого. Що зручно, звичайно ж, в умовах офісу, але хто сказав, що мультимедійний клас проектора заважає на повну використовувати його десь у переговорці?